З настанням холодної пори зазвичай збільшується кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Медики кажуть, подібна тенденція спостерігається щорічно, і тут головну роль відіграє сезонність. У Могилів-Подільській громаді ситуація із захворюваністю на ГРВІ залишається в межах норми, кажуть у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
В Могилів-Подільській громаді в зв'язку з сезонністю зараз починає зростати вірусні інфекції, захворювання. Близько ста п'ятдесяти чоловік в тиждень, приблизно це десь шістсот чоловік за місяць. Тобто це незначно ріст великий, тобто епідемії у нас зараз немає, але ріст все ж таки присутній за рахунок того, що сезонність. Найчастіше хворіють, звичайно, діти, тому що це організовані колективи, вони досить маленькі ще, кожен з них ділиться своєю інфекцією і всі вони починають дружно ділитися по колу. Дорослі є також, тобто це батьки, дідусі, бабусі, але переважна кількість – це зараз діти.
ГРВІ зазвичай починається поступово і супроводжується відчуттям розбитості, загального нездужання.
Першими симптомами ГРВІ буває в саму першу чергу це температура близько тридцяти семи — тридцяти восьми градусів. Тобто це з'являється нежить, це незначна слабкість, ломота, в когось поболювання горла. Тобто така симптоматика, вона значно відрізняється від грипу. Тому що якщо це грип, то грип зразу починається з ломоти сильної тіла і високої занадто температури. Якщо людина звертається з незначною невисокою температурою і такою симптоматикою, то ми можемо відзначати це, що це звичайне ГРВІ. Ускладнення бувають, тобто це бувають як і отити, так і можуть бути синусити, вірусні бронхіти можуть бути, зрідка деколи може бути це пневмонія, але все ж таки вони бувають і доводиться вже лікувати антибактеріальною терапією.
Варто й слідкувати за способом життя, оскільки щоденні звички з турботою про власне здоров'я мають чималий вплив на організм та імунну систему в цілому.
Ми маємо вести здоровий спосіб життя, багато пити теплої рідини, прогулянки вечірні, обмежувати вживання алкоголю та тютюнопаління і правильне харчування раціональне.
Одним із гарантованих видів, як зменшити ризик захворювання на ГРВІ, є вакцинація. Щеплення проводяться по сезону, в момент, коли людина абсолютно здорова.
Вакцинуються переважно, в першу чергу бажано це людям з хронічними захворюваннями, з артеріальними гіпертензіями, з хронічними захворюваннями обструктивними легень. Також можна вакцинувати дітей, починаючи з шести місяців. Якщо вакцинацію проводять вперше, то вакцинуватися потрібно двічі з інтервалом в чотири-шість тижнів. Тоді виробляється імунітет
Отож, за порадами сімейної лікарки Могилів-Подільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяни Лаврик, плюсуємо гарні звички, дбаючи про власне здоров'я, загартовуємо імунітет, обираємо правильний раціон харчування, одягаємося по погоді, не забуваємо за спорт і прогулянки на свіжому повітрі.
і є всі шанси, що ми не будемо хворіти.